Відео, подарунок мені вислали. Вже ця посилка лежить, і я вже мав її не знімати на відео. Думаю, перед Новим роком бігом розпакую. Дивлюся, показую. Сам не знаю, що, але тако я розпакував, дивлюсь, подарунок. Думаю, ладно, так все спаковано, зараз подивимося, що тут є. Бумага, значить, рукавиці, думаю, в подарунок. Подарунок один, подарунок другий. Ну як не зняти відео, ви скажіть. Так, матеріал хай поки що тут остається. Давайте перший подарунок. Перший подарунок. Так. Ага. Уявляєте, на яку суму кругів? Ще такі грубі. Подивіться, 230 круги. Кількість десь з десяток. Так, і. Так. От що мені йому подарити, а? Ви скажіть. Що мені подарити цій людині за таке? Так, я знаю, що подарити. Жми паузу, я зараз покажу, що я подарю. Жми паузу. Дивіться, звісно, ми по ціні порахуємо цій людині зараз набагато краще. Від мене назад поїде ось така кружка. Перша онлайн-прийомка. Мелоч, но приятно. І дивіться, який матеріал є. КМочки зелені, КМочки рижі, польовички, потім полубочонки. Зараз ми це все порахуємо, скажемо, на яку суму вийшло. Срібло бачу, болгарські, роз'єми. Зараз ми це все переберемо, припої постріляємо і скажемо, на яку суму вийшло. По ціні зараз ми зробимо все дуже гарно. Поки що глуши. Так, хлопці, є такий припой, і ось ми якраз використовуємо новий наш прилад. Серії показую. Дивися, раз. Починаємо робити. І якраз, ну, можу вам показати, дивіться. От 40-й припой. Є, запам'ятали, тут 40-й покажу. І ось в припої. І коли цей прилад зайнятий, а ще є посилки, нам треба ще один прилад. І ми другим приладом використовуємо. Тобто пришвидшуємо час розбирання посилки. Зараз перед Новим роком прямо завалили, звісно, посилками, але дивіться, це було в припої, але мені, ну, це не припой, це якийсь нікель, хром, ніхром, бачите? Є, це ніхром, відкладаємо. І це треба кожну взяти в руки, зачухали, щоб був точний аналіз, зачухаємо болгарочкою. І коли припоя приходить кілограм 20-30, це добрий кусок роботи, я вам скажу. Стріляємо, постріл і дивимося. Це 20-й припой. Бачите, він весь різний. Круто, коли робиш постріли, і воно все однакове, ти дивишся, вибірково поробив, все однакове, все однакове, супер. Тут треба все перестріляти. Так що ми йдемо далі, радіодеталі вже підраховуються, припої стріляються, зараз будете знати, яка. Хлопцям вийшло на 4300 гривень. Я кидаю 6000 гривень. Дякую за подаруночок. Кружка їде від мене до вас. Люблю вас і ви найкращі.